Вітаю і слава Україні! Мене звати Роман Гурський, це НЕПОЗБУВНА БЕНТЕГА. Меми, соцмережі і срачі. Це все наші теми.
Nice.
І перша наша сьогоднішня тема – це якби продовження попереднього всього випуску – Пригожин.
Посмотри на эту скотину.
Так, саме той Пригожин, який вже, напевно, всіх дістав, але все ж таки ньюзмейкер з нього непоганий.
Где боеприпасы?
Спочатку він мав поїхати в Білорусь, що було, в принципі, заявлено і задекларовано, але там його ніхто не бачив. Виходить, що він катається собі туди-сюди, бо десь там то він з Путіним вже говорив, то він десь на фронті з'явився, то він в Білорусь має їхати. Коротше кажучи, ніхто не знає, де він, ніхто не знає, що він. Ну, та й добре, в принципі. Але найцікавіше тут не він, а те, як зараз біситься вся російська пропаганда. Олічка Скабєєва, та, що зливний бачок.
Мы очень хорошо знаем, как громко работает ваш сливной бачок, который у нормальных людей называется рот.
Соловйов, той, що анафему накладав. І всі, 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 всі вони тепер мають зробити щось просто неймовірне. Вони мають впихнути невпихуєме. За словами пропагандистів, ці зеки собі заробили на звільнення і прощення тим, що пішли на війну вбивати українців.
И пришли бойцы ЧВК «Вагнер», легендарного. Конечно, о каждом из этих людей можно снимать художественный фильм. Что отличает музыкантов от других людей, которые воюют на фронте? Они не отступают. Ни при каких обстоятельствах никогда. Они не сдаются в плен.
Так було раніше, їх восхваляли, їх нахвалювали, про них розказували як про мега крутих людей, але тепер з них треба зробити зрадників.
Оце так несподіванка.
Так, просто взяти через коліно, зламати всі свої попередні наративи і розказати всім, який Пригожин все ж таки м***к. Тепер вони всі намагаються максимально облизати свого бункерного царя і, звичайно, зробити з Пригожина зрадника.
Совпадение? Не думаю.
А їхній генерал Гурульов взагалі розказує дивні речі. Він заявив, що тільки куля в голову може виправити ситуацію.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Ні, це не був Гурульов, Гурульов казав інше.
Что бы там кто ни говорил, какие-то басни бы не рассказывал. Только пуля в лоб – единственное спасение. И для Пригожина, и для Уткина.
Соловйов показав неймовірні кульбіди, які могли би взяти золото на Олімпіаді, але от немає там такої дисципліни, як фейкометство. Він найбільше нахвалював Пригожина і його оцих от головорізів, але тепер він став першим, хто почав про нього говорити, скажімо так, негарно.
Сейчас выходят, там, знаешь, всякие заголовки иностранных газет. Я бы взял Украину за день. Ну, да, наверное, взял бы Украину за день. Правда, Бахмут брал 200 с лишним дней. А всю Украину взял бы за день.
А бункерний мовчить, абсолютно ніяких коментарів від нього на цю тему ми не почули, нічого він не сказав, і він взагалі таке враження, що вдає, що нічого не відбулося.
Так само, до речі, як і сам Пригожин. Він абсолютно мовчить теж. Що означає ця обопільна мовчанка, ми не знаємо, але російські ЗМІ вже навіть знайшли в нього якусь страшенну хворобу. Кажуть, що в нього вирізаний кишечник і навіть шлунок. Натякають на онкологію. Тому особисто я зовсім не здивуюся, якщо його рак скоро таки на горі свисне. Але, в принципі, одним кацапом буде менше, та й на тому все. Дивитись на це далі я не бачу ніяких причин. Буде та й буде. Вб'ють його, то й добре. Не вб'ють, а він когось там вб'є на Росії, також добре. А тепер з Росії ми переносимось до бандерівської столиці, до Львова. Тут так само є цікавий інфопривід.
Де ще є людям так файно, як тут?
І ним стала статуя. Статуя біля оперного театру, яка його не то штовхає, не то підтримує, а по факту і штовхає, і підтримує.
Кам'яний довб. П'єса про Дон Жуана.
Статуя заввишки 5,5 метрів авторства італійського скульптора Еммануеле Джіанеллі. Вона ілюструє підтримку України в час розв'язаної Росією війни. Цей проект є задумом мисткині Розі Фонтани. Він втілений, власне, цим скульптором і за ідеєю італійського митця Арбітріум є фігурою чоловіка, який, власне, штовхає і підтримує нас, нашу культуру в такий складний час. Здавалось би, все класно, все нормально, гарний посил, гарна ідея, непогано виконана сама скульптура. Але галичани не були би галичанами, якби і тут не роздули енний срач. Просто на рівному місці. Отже, є два крісла. Перепрошую, є два табори. І ці два табори, відповідно, розділились на тих, хто за скульптуру, і тих, хто проти. Ті, хто за, кажуть, що вона гарно виконана, має гарну ідею, чому би ні, нехай собі стоїть. Сучасне мистецтво, як-не-як. А ті, що проти, кажуть, що проти, бо так. Переважно все закінчується на таких аргументах, як воно не гарне, воно мені не подобається і воно там не має стояти. Ну і звичайно, якби ж то просто собі сварилися львів'яни про скульптуру, то я би не вносив це в наш сьогоднішній список тем. Але ж перейшли всі, звичайно ж, на особисті образи. Одні інших називають невігласами, називають снобами. Коротше кажучи, реально таке розгорілося, що я такого не пам'ятаю вже давно у Львові. Напевно, останнє також було пов'язано зі скульптурою, але вже Моцарта. Особисто я також не встояв осторонь і зробив свою версію цього всього. Ця картина називається «Праведні галичани проти сучасного мистецтва». А ті люди, що внизу, це ті, хто просто спостерігає за оцим всім в коментарях. Ну і ще багато коментарів я чув особисто, тобто вони не є заскрінені, але тим не менш вони були і вони звучали. По-перше, вчепились до того, що на горі стоїть статуя, а в статуї дечого бракує. Скажімо так. Одна з жінок сказала, що такого хлопа би не хотіла, ну це й зрозуміло. Інші кажуть, що краще б його поставили біля театру Заньковецької, тому що він потребує більше підтримки, оскільки реально споруда вже валиться на очах. Але є в цій всій історії одна велика ложка дьогтю. Це наш чемпіон світу з піару на рівному місці Андрій Садовий.
Подав він цю інформацію так, ледь не він сам ту статую ліпив і сам там ставив. От, власне, це, до речі, доволі сильно обурило львів'ян, і навіть ті, хто кажуть, що вони проти такої скульптури, часто кажуть, що загалом все окей. От якби не його піар, була би гарна історія. Як до цього ставитись, справа кожного з нас особиста. А на завершення цієї теми я пропоную вам просто насолодитися найсмачнішими коментарями, які люди залишали під цими публікаціями. Тема номер 3 і остання на сьогодні – це Росія і її фейки. Дуже часто сучасну Росію порівнюють з нацистською Німеччиною. Мовляв, навіть фейки і пропаганда там працює схоже, але все ж таки є одна колосальна проблема і різниця.
Dass ich gearbeitet habe, dass ich mich in diesen Jahren für dich eingesetzt habe.
Якщо в Німеччині за це все відповідав злий геній Геббельс, то в Росії це все робиться через одне місце.
Резиновая попа.
Російська пропаганда, вона не просто кульгає, вона прикута до ліжка і ходить під себе. Так само, як на полі бою, вони просто беруть кількістю, а не якістю своїх фейків. Ми вже читали, що в нас немає сечі терпіти ці борошна через, ну, мабуть, Яндекс-перекладач, тобто «нет мочи терпеть муки». Саме так воно перекладалось. Також ми бачили, що підлога країни сидить без світла. Мається на увазі пол страни. Добре, що не стать країни сидить без світла. Це було б теж цікаво. А тепер є новий шедевр. Мова піде про те, як наші люди обурюються через те, як працюють сьогодні військкомати. Дуже багато таких речей є, дуже часто це все поширюють, всі пишуть, всі обурюються, всім не подобається. Але тепер, зрозуміло, стало дуже чітко, звідки, як то кажуть, ростуть ноги. Тут я навіть вам спеціально зачитаю, бо це неможливо сприймати без усмішки. Мисливці за душами із ТЦК знову на полюванні. Цього разу вони без зайвих розмов скрутили свою жертву, посадили її в намиста і відвезли в невідомому напрямку. Тепер давайте з вами зіграємо гру. Поставте зараз це відео на паузу і подумайте, яке слово переклало як слово «намиста». В які такі намиста спакували наступну жертву. Але для початку давайте чесно і без гугла. Напишіть в коментарі, яка ваша думка. 3, 2, 1. Здогадалися? Якщо так, то ви молодець. Якщо ні, то я вам розповім. Саме словом «намиста» переклали слово «буси». Тобто хлопців спакували в буси. Спакували в намиста. Ось такий от криворукий фейк, і на превеликий жаль, він чомусь на когось таки спрацює. Тому я просто закликаю вас не роздувати ніяку паніку, не роздувати зрадоньку і добре думайте, кому грають на руку ті публікації, які ви поширюєте. Я розумію, що всі ми маємо оцей так званий праведний гнів, але добре думайте, що, власне, ви можете стати таким собі корисним ідіотом, коли поширюєте такі речі. Це все пропаганда Росії, яка працює проти нас. Це все складова цієї гібридної війни.
Де от, власне, інформаційне поле бою дуже і дуже важливе. Тому не поширюйте сумнівної інформації, не ставте там лайки і не пишіть коментарів, бо це все допомагає таким дописам просуватися. А ми ж не хочемо цього, правда? Так само, як ми зранку встаємо і вмиваємо обличчя, чистимо зуби, бо це складова нашої гігієни, так само треба дотримуватися і інформаційної гігієни, не поширюючи і фільтруючи всю інформацію, яка до вас надходить. Дякую, що ви дочекались аж до цього моменту, ви просто неймовірна людина. Вліпіть цьому відео лайк, напишіть коментар, напишіть свої зауваження, якщо їх маєте, і зробіть поширення, якщо вам подобається те, чим ми тут займаємось. Мене звати Роман Гурський, я вам дуже дякую, ну і звичайно ж нагадую, наша русофобія чи то русопатія ніколи не буде достатньою.